Прийди, Духу Святий, і обнови лице землі і серця наші. Дорогі браття і сестри, сьогодні я хочу запросити вас всіх у подорож, у подорож не до далеких країн, не до інших міст чи храмів, а у подорож всередину таїнства, яке є серцем всього церковного життя, до свята П'ятидесятниці, до зіслання Святого Духа та откровення Трійці. Ми часто чуємо про це свято як про завершення пасхального циклу. Ми знаємо образ вогненних язиків, проповідь апостолів, силу, що перетворила боязких учнів у стовпи церкви. Але скажіть щиро, чи не проходить це свято повз нас? Чи справді ми відчуваємо, що Дух Святий сходить і сьогодні? Чи віримо ми, що це не лише історія, а реальність? Що церква живе, бо в ній дихає Дух Святий? Що ми покликані бути храмом Його присутності? Саме тому я підготував для вас три особливі проповіді, щоб ми разом зрозуміли, що П'ятидесятниця – це не просто подія, а откровення самого Бога. Щоб ми побачили, що церква – це живий організм, який дихає Духом Святим, і в якому ми покликані бути живими клітиночками. І нарешті, щоб кожен із нас замислився, а що означає бути людиною, якій живе Дух Святий. Бо коли ми відкриваємося на цей подих Божий, все змінюється. Змінюється наша віра з ритуалу у стосунки з Богом, змінюється наша молитва з обов'язків на постійне спілкування і, звичайно, змінюється наше життя з поверхневого на глибоке, натхненне та одухотворене. Дорогі мої, я не хочу, щоб ці проповіді були просто лекціями. Я хочу, щоб вони стали зустріччю, зустріччю з триєдиним Господом, зустріччю з церквою як тілом, яке дихає, і, звичайно, із зустріччю із самим собою, справжнім, сотвореним і оновленим у Святому Дусі. Прийдіть, відкрийтеся, послухайте не мене, а Духа, який через слабке людське слово здатен торкнутися вашого серця. Нехай ця серія проповідей буде не лише знанням, а пережитим досвідом П'ятидесятниці саме тут і зараз.
Дорогі мої браття і сестри, від щирого серця дякую всім вам за те, що ви зі мною на цьому каналі. Якщо всі проповіді, які ми викладаємо на цьому ресурсі, стали для вас джерелом роздумів, утіхи, молитви чи духовного пробудження, нехай Господь наш буде прославлений у цьому. Ваші вподобайки, коментарі та поширення – це не просто якась статистика для каналу. Для мене це живе свідчення, що Боже Слово торкається сердець. Кожен ваш коментар я читаю з увагою та великою вдячністю, бо за кожним з ним стоїть жива душа, яка шукає, яка молиться, яка просить, яка кається та яка роздумує. І саме для вас я продовжую це служіння. Окрема подяка також тим, хто підтримує канал через спонсорство та суперподяки. Можливо, хтось подумає, що це щось другорядне, але дозвольте сказати відверто. Саме завдяки вам ми можемо й надалі записувати якісні духовні відео, готувати змістовні проповіді і доносити добре Боже Слово туди, де, можливо, людина вже давно не була у храмі, але відкрила відео на YouTube-каналі «Віра і Молитва UA». Ваша підтримка – це форма сучасного місіонерства, це ваша участь у поширенні Божого Слова. Це пожертва не просто на канал, а на служіння Словом Божим у цьому великому цифровому світі. Нехай Господь благословить кожного, хто молиться з нами, хто ділиться та хто нас підтримує. Нехай Дух Святий, який колись зійшов на апостолів, зійде сьогодні і на ваш дім, і на ваше серце. Нехай Господь вас благословить. Амінь. Браття і сестри, отже, сьогодні ми з вами розпочинаємо наш духовний цикл проповідей до П'ятидесятниці. І перша тема веде нас до самого джерела віри – таїнства Святої Трійці. П'ятидесятниця – це не лише дар Духу, а явлення повноти Бога, який є єдиний у трьох особах. Як саме церква розуміє це откровення, чому саме ця подія відкриває глибину Трійці не лише в символах, а в дії? Запрошую вас, дорогі мої, розпочати з нами цю дорогу з пошани, благоговіння і жадоби до пізнання Господа.
Невдовзі Свята Церква з особливою урочистістю буде святкувати величне свято П'ятидесятниці, день, у який Святий Дух, як обіцяний дар від Отця через Сина, зійшов на апостолів у вигляді вогненних язиків. Це не просто одна з важливих сторінок спасительної історії, це завершення епохи очікування і початок повноти откровення Бога, яке Церква зберігає і проповідує аж до сьогодні. В літургійній традиції цей день також іменується Днем Святої Трійці. І, дорогі мої, це не випадковість і не якийсь символічний збіг, бо в події П'ятидесятниці ми з особливою ясністю бачимо повноту Божественного откровення. Бог Отець посилає Святого Духа, який сходить на вірних через обітницю, виконану Сином Ісусом Христом. Таким чином, не лише дія Трійці проявляється в історії, але сама таємниця єдності у Троїці вперше відкривається з такою повнотою і силою. Сьогодні ми покликані не лише згадати цю подію, але і зрозуміти її глибину, як церква, як спільнота і як кожна особистість, бо П'ятидесятниця – це не лише історичне явище, а живе, вічно присутнє таїнство церкви, яке кличе нас до роздумів, до споглядання і, звичайно, до богословського осмислення. І тут перед нами постає велике питання, яке хвилює і богословів, і простих вірян. Чи можемо ми, обмежені людським розумом і мовою, збагнути таїнство Пресвятої Трійці? Чи не є це таїнство закритим для нашого розуміння, а навпаки, саме П'ятидесятниця є ключем до розуміння того, ким є триєдиний Бог у своїх внутрішніх стосунках, любові, єдності та дії у світі? Ці питання ведуть нас не до абстрактного міркування, а до трепетного богослов'я. Богослов'я, звичайно, на колінах. Бо у П'ятидесятниці ми не лише чуємо про Трійцю, ми її переживаємо. Бог відкриває себе не через схеми чи якісь формули, а через дію, яка все перетворює. І це відкриття не для вибраних інтелектуалів, а для всіх, хто вірить, молиться і живе у церкві.
Сьогодні ми з вами спробуємо в міру нашої віри, досвіду, знань та скарбів святого передання наблизитись до розуміння того, чому П'ятидесятниця є явленням Пресвятої Трійці і що це откровення говорить нам про взаємини осіб Трійці, про спасіння світу і, звичайно, зрештою, про наше місце в троїчному житті Господа. Перш ніж говорити про П'ятидесятницю як кульмінаційне явлення Пресвятої Трійці, необхідно побачити її глибоке вкорінення у цілісну структуру Божественного откровення від книги «Буття» до діянь апостолів. П'ятидесятниця не була раптовою або якоюсь ізольованою подією. Це плід довгого приготування людства до прийняття повноти Богоявлення, яке було здійснене через Ісуса Христа у Святому Дусі. У самому початку Святого Письма вже чути подих Духа. Земля була пуста і порожня, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Цей вірш, який стоїть на початку біблійної оповіді, є глибоко богословським. Він свідчить про дію Духа ще до впорядкування створеного світу. Дух Божий не є пізнішим якимось додатком до откровення, але співвічний, співтворчий і присутній від самого початку. У книзі чисел бачимо, як Бог дає свого Духа Мойсеєві, а згодом ще 70 старійшинам. І зійшов Господній Дух на них, і вони почали пророкувати. Це прообраз харизматичної спільноти, яка говорить не від себе, а через натхнення згори, як пізніше говоритимуть апостоли у день П'ятидесятниці. Особливої уваги заслуговує пророцтво Ісаї. І спочине на ньому Дух Господній, дух мудрості й розуму, дух поради і сили, дух пізнання і страху Господнього. Тут ми бачимо семикратне найменування Духа, що лягло в основу іконографії і літургійного мислення церкви. Але головне – це пророцтво про Месію, на якому перебуватиме Дух. Цей зв'язок між Месією і Духом є ключем до тринітарного розуміння П'ятидесятниці. У Новому Заповіті Ісус Христос прямо говорить про дар Святого Духа, якого пошле від Отця. І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини. Коли ж прийде Він, Дух істини, Він наставить вас на всяку правду.
Ці слова не тільки утверджують особу Святого Духа як окремо від Сина, але і виявляють внутрішню динаміку Троїці. Син просить Отця, Отець посилає Духа як особу, що діє у світі, ведучи церкву до пізнання всієї істини. Тут П'ятидесятниця вже не лише подія, але виповнення христологічної обітниці. Саме тому подія П'ятидесятниці не може розглядатися поза Христом. Вона є плодом Його спасительної місії, Його воскресіння та, звичайно, вознесіння. Як каже апостол Петро в Діяннях, «Отже, бувши вознесений правицею Божою і прийнявши від Отця обітницю Святого Духа, Він злив те, що ви нині бачите і чуєте». Подія П'ятидесятниці у другому розділі Діянь апостолів є не просто яскравим феноменом, це доксологічне тринітарне явлення. І опис, звичайно, має сакральну спрямованість. Зшестя Духа, як звук сильного вітру, образ натхнення та, звичайно, дії зверху, язики вогню, як знак нового об'явлення, звичайно, що це є відсилання нас до Синайського вогню, і дар мовити, як знамення універсальності спасіння. Цей момент є не лише початком проповіді, а народженням церкви як таїнства Троїчного Бога, бо саме в церкві повнота Трійці стає присутністю для світу. І не випадково після проповіді Петра тисячі людей охрестилися, бо хрещення – це також входження в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Таким чином, подія П'ятидесятниці є виконанням обітниць Старого Завіту, виповненням христологічної місії та народженням церкви як тіла Христового у силі Святого Духа. Звичайно, що після такого підґрунтя ми з вами маємо перейти до догматичного осмислення даного свята. Як церква в особі своїх соборів і отців виразила те, що стало досвідом першоапостольської спільноти, досвідом Бога в його тринітарному об'явленні. Центральне догматичне джерело для вчення про Святу Трійцю – це символ віри, затверджений на Першому Вселенському 325 року і Другому Вселенському 381 року соборах. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, і в єдиного Господа Ісуса Христа, і в Духа Святого Господа Животворящого. По-іншому його ще називають Нікейсько-Царгородський символ віри.
Тут, дорогі мої, ми бачимо одночасність єдності віри в одного Бога і розрізнення трьох осіб. Символ віри не намагається пояснити таємницю, але дає богословську мову, яка утримує одночасно єдність сутності, Бог один по природі, не три Бога, троїчність осіб, три особові начала, що не зливаються і не змішуються. Отже, тринітарна догма не є логічною схемою, а вірною відповіддю церкви на божественне откровення, уникаючи, звичайно, крайнощів політеїзму і модалізму. Політеїзм, дорогі мої, це багато, а модалізм – це одна особа. Святий Григорій Богослов у своїй п'ятій теологічній промові говорить: «Отець нероджений, Син народжений, Дух той, що сходить, один джерело, другий слово, третій подих». У цьому короткому вислові серце тринітарного богослов'я. Отець – джерело божественної сутності, він не походить ні від кого, він – джерело Слова і Духа. Син – передвічно народжений від Отця, це народження не в часі і не в тілесному сенсі, а вічне і духовне. Від Отця народженого перед всіма віками, каже символ віри. Дух Святий, що від Отця сходить, він не народжується, а сходить, тобто має інший спосіб буття, проте не менш повноцінну божественність. Ці всі відмінності не в природі, а в відношеннях осіб між собою. Вони не обумовлюють ієрархії в Господі, але виявляють його внутрішнє життя як єдність у спільності. Православна традиція особливо підкреслює: Отець, джерело, Син і Дух мають все те ж саме, що й Отець, окрім неродженості. Ця глибока богословська думка захищена і сформульована отцями-каппадокійцями, зокрема Василієм Великим, Григорієм Ніським та Григорієм Богословом, і є невід'ємною частиною православного віросповідання. Подія П'ятидесятниці – це не лише послання сили для місії, але й відкриття внутрішньої троїчної тайни, у якій Отець посилає Духа через Сина. Син, сидячи праворуч Отця, передає Церкві Духа. І Дух Святий, зійшовши на церкву, не тільки діє у світі, а вводить віруючих у саме життя Трійці.
Як говорить преподобний Максим Сповідник, Дух – це сам Бог, що об'являє себе в серцях і вводить нас у єдність із Богом через обожнення. Таким чином, дорогі мої, П'ятидесятниця – це момент відкриття і включення церкви до божественного життя, у якому любов, єдність і дарування становлять саму суть божественного буття. Часто у свідомості віруючих П'ятидесятниця асоціюється виключно з Духом Святим. І справді, це його явлення у силі та славі. Проте, з погляду церковної традиції богослов'я ми говоримо про діяння всієї Пресвятої Трійці, в якому відкривається взаємність, любов і єдність осіб Божества. У богослов'ї існує принцип: всі зовнішні дії Бога – це спільні дії осіб Трійці. Це означає, що кожна дія Божа в історії спасіння не є ізольованою дією однієї особистості, а навпаки, у кожному акті відкривається єдність дії Трійці. І П'ятидесятниця не виняток, а кульмінація цього принципу. Отець – той, хто посилає обітницю, Син – той, хто виконує обітницю і разом з Отцем посилає Духа, і Дух Святий – той, хто приходить і виконує своє свідчення. Це тринітарне дійство відкривається в діяннях. І так, бувши вознесений десницею Божою і прийнявши від Отця обітницю Святого Духа, Христос вилив те, що ви тепер бачите і чуєте. Отже, те, що апостоли побачили і почули, вогонь, подих вітру, мови, є виявленням троїчного Бога в спільній дії спасіння. Важливо побачити, що П'ятидесятниця не окрема подія, а частина єдиного спасительного домобудівництва. Бог як Трійця діє як єдність любові, де кожна особа має власний спосіб участі, не втрачаючи спільності. Отець посилає Сина і Духа. Він є початком спасительного діяння, Він є джерелом. Він посилає Сина у світ. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного. І Він же дає обітницю Святого Духа. Я випрохаю Отця і дасть вам іншого Утішителя.
Тобто Отець – ініціатор усього, любов, що дає і відкриває себе. Син прославляє Отця і посилає Духа. Христос є виконавцем волі Отця. У своїй смерті, у своєму воскресінні та вознесінні Він також виконує обітницю. Коли я піду, пошлю Його до вас. Таким чином, П'ятидесятниця – це плід Христового прославлення, Його входження у славу Отця. Дух приходить не замість Христа, а з Христа, продовжуючи Його присутність у церкві. Дух свідчить про Сина і веде до Отця. Дух Святий не діє окремо від Отця і Сина. Він прославить мене, бо від мого візьме і вам звістить. Його місія не нова епоха, а поглиблення і продовження спасіння у Христі. Він об'єднує віруючих із Христом у таїнствах, особливо у хрещенні і Євхаристії, і тим самим веде нас до Отця, від якого все походить. У православному богослужінні П'ятидесятниці, особливо у Євхаристійній анафорі, Церква неодноразово прославляє Трійцю у її взаємній дії. До Отця через Сина у Святому Дусі. Формула, яка показує напрям нашого богоспілкування. Ми звертаємося до Отця силою Духа у єднанні із Сином. І це не лише літургійна формула, це екзистенційна істина для кожного віруючого. У кожному молитовному пориві, у кожному таїнстві ми живемо в серці Трійці. Завершуючи наш богословський роздум над П'ятидесятницею як повнотою троїчного об'явлення, давайте ще звернемося до того, хто є Дух Святий і яке його незамінне місце в житті церкви та кожного християнина. Бо хоч П'ятидесятниця подія історична, вона не є чимось минулим, адже це початок епохи Духа, що триває і нині. Святий Іриней Ліонський називав Святого Духа помазанням Отця, що зійшло на людство через Сина. З П'ятидесятниці починається буття церкви як живої, святої та соборної спільноти. І у церкві не просто згадують події спасіння, у ній Дух Святий їх здійснює. Саме Дух об'єднує вірних у тілі Христовому. Він промовляє через пророків, Він навчає через апостолів, і Він живить нас через таїнства. У літургії ми молимось до Отця про зшестя Духа.
Пошли Духа Твого Святого на нас, на ці дари, щоб усе стало справжнім життям у Христі. Дух Святий не є якась особа в Трійці, яку ми не розуміємо. Навпаки, без нього неможливе жодне богоспілкування, жодне розуміння віри. Що означає «Дух відкриває нам Трійцю»? Святий Григорій Богослов пояснює: Дух Святий – це той, хто робить Бога зрозумілим. Він сам світло, в якому ми бачимо світло. У молитві саме Дух взиває у нас «Авва, Отче». У сповіді віри ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. У внутрішньому вимірі плід Духа – це любов, радість, мир та довготерпіння. Отже, ми не просто з вами вивчаємо Трійцю, ми входимо в її таїнство через благодать Духа Святого. Саме Дух робить теологію живою, з науки молитву, з догмату життя. Після П'ятидесятниці Дух Святий не відходить, Він постійно творить церкву в часі та просторі. У мучениках як сила витривалості, у святителях як розуміння істини і, звичайно, у простих вірних як молитва, що зітхає невимовно. Святий Дух – це не просто дія в минулому. Він є сьогоднішній вогонь, що зійшов на кожного з нас у хрещенні та миропомазанні. Він живить нас у причасті, Він наш помічник, Він наш учитель та утішитель. Через Духа ми пізнаємо Сина і славимо Отця, і лише в ньому ми здатні жити як церква, єдина, свята, соборна і апостольська. Тому нехай П'ятидесятниця буде не лише святом, а нагадуванням, що Бог діє в нас зараз. Дух Святий не гість, а житель нашого серця. Отже, дорогі мої брати і сестри, підводячи підсумок сьогоднішньої проповіді, хочу відзначити, що ми сьогодні з вами не просто зібралися для того, щоб обговорити це свято. Ми стали свідками і співучасниками таїнства, що відкриває саме серце Божого буття, откровення Пресвятої Трійці, яке явлене в день П'ятидесятниці. Ми побачили, що П'ятидесятниця – це не лише історична подія, не лише шестя Святого Духа на апостолів, а повнота явлення Божої любові, єдності і дії, в якій діє кожна з осіб Трійці, у гармонії, у свободі та взаємному даруванні. Таїнство Трійці не можна вичерпати словами його, не можна якимсь чином розкласти на формули, бо це не є механікою, це життя самого Бога, яке є любов'ю.
Отець – безмежне джерело любові, Син – вічна відповідь цієї любові, і Дух Святий – як жива єдність, подих, що поєднує Отця і Сина і дарується нам. І ми з вами не є сторонніми спостерігачами. Ми втягнені у це життя через хрещення, через причастя, через миропомазання. Ми живемо в Трійці, ми молимось Отцю через Сина у Святому Дусі. І саме це є справжнє богопізнання. Таїнство Трійці не відкрите для холодного розуму, що шукає логіки, але воно відкривається серцю, що шукає Бога у вірі, у любові, у слуханні слова і у тиші молитви. Бо Бог є любов, і тільки той, хто любить, знає Бога. Тому давайте не просто вивчати, не просто святкувати, давайте входити у це таїнство. Коли молимось, усвідомлюємо, що звертаємося до Отця, який нас створив, через Сина, який нас викупив, у Святому Дусі, який нас освячує. Нехай кожна літургія буде для нас не просто ритуалом, а зустріччю з живим Богом, з Трійцею єдиносущною і нероздільною. У світлі П'ятидесятниці просимо, щоб Дух Святий відкрив нам Трійцю не як абстрактну ідею, а як живого Бога, який живе в нас і кличе нас до вічного життя з Ним. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.